Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «ЧАС-TIME». Мене звати Остап Яриш. Верховний суд США постановив, що в країні вже на цих вихідних може набути чинності заборона TikTok із міркувань національної безпеки. Втім, наразі не зрозуміло, чи додаток таки припинить працювати. Якщо так, то як надовго. Детальніше про розвиток цієї історії говоримо далі з Іриною Шинкаренко, яка стежить за розвитком теми. Ірино, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Ірино, що на практиці означає рішення Верховного суду США про можливу заборону TikTok і як це коментують також американські політики?
Остапе, отже, сьогодні зранку Верховний суд США, він підтримав закон, який забороняє роботу TikTok в Америці, якщо компанія, китайська компанія, власник TikTok, яка називається ByteDance, яка володіє TikTok, якщо вона не продасть цю соцмережу до цієї неділі. Таким чином, Верховний суд США, він підтримав рішення Конгресу США та рішення президента Байдена, які ухвалили, Конгрес ухвалив і президент Байден, відповідно, підписав закон про те, що китайська компанія або має продати TikTok, або ж його заборонять у США. І саме оця остання дата, вона спливає у неділю, дев'ятнадцятого січня. І законодавці тоді під час ухвалення цього закону, вони обґрунтовували свою думку тим, що китайський уряд може використовувати TikTok для шпигунства, для впливу на громадську думку і що це може шкодити національній безпеці США. Натомість протягом, після ухвалення рішення, протягом літа та осені власники TikTok, вони оскаржували цей закон, вони наголошували на тому, що цей закон обмежує свободу слова. І в сьогоднішньому рішенні суду Верховний суд все ж таки одноголосно відхилив ці скарги компанії-власника, оголосивши також, що підтримує рішення Конгресу і заявив, що продаж TikTok, цитую, є необхідним для вирішення обґрунтованої стурбованості, стурбованості щодо національної безпеки США, яка стосується методів збору даних TikTok. Тобто теж тут йдеться про ймовірне шпигунство з боку TikTok. У Білому домі відразу ж відреагували на сьогоднішнє рішення Верховного суду. Там заявили про те, що адміністрація Джо Байдена, вона підтримує роботу TikTok в Америці, але проти того, щоб ця компанія належала китайському власнику. І все ж таки рішення щодо TikTok вони передають адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Я пропоную послухати заяву Білого дому.
TikTok повинен залишатися доступним для американців, але просто під американською власністю або іншою власністю, яка відповідає вимогам національної безпеки, визначеним Конгресом при розробці цього закону. Враховуючи фактор часу, ця адміністрація визнає, що дії щодо виконання закону будуть виконуватися наступною адміністрацією, яка вступить на посаду в понеділок.
Своє рішення щодо TikTok озвучив сьогодні і новообраний президент США Дональд Трамп. Буквально за кілька хвилин до оголошення рішення суду він повідомив про те, що він розмовляв із лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і про те, що розмова їхня, говорили вони, зокрема, і про TikTok. Він назвав цю розмову дуже хорошою і сказав, що вони домовилися до того, щоб світ був мирним і безпечним. І також у своєму ще одному дописі, уже після рішення Верховного суду, Дональд Трамп сказав, що він буде ухвалювати рішення щодо TikTok, щоправда, він не вказав подробиць, яким саме може бути це рішення. Я пропоную його послухати.
Рішення Верховного суду було очікуваним, і всі повинні його поважати. Моє рішення щодо TikTok буде ухвалене в недалекому майбутньому, але я повинен мати час ознайомитися із ситуацією.
Разом із цим, із наближенням ймовірної заборони TikTok у Конгресі США було зареєстровано, подано відразу кілька ініціатив, де законодавці пропонували відтермінувати дію закону і дати часу китайській компанії більше часу для того, аби вона могла продати TikTok. І, зокрема, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, він звертався до президента Байдена з можливістю продовжити цей можливість продажу для компанії-власниці на ще на дев'яносто днів. І от що він заявив сьогодні після оголошення рішення Верховного суду. Пропоную послухати.
We know a lot of things are up in the air with the TikTok scheduled to go into effect this weekend.
Ми знаємо, що багато питань зависли в повітрі, оскільки заборона TikTok має набути чинності цими вихідними.
But everyone, the Biden administration, the incoming Trump administration, even the Supreme Court, should continue working to find a way
Але всі, адміністрація Байдена, нова адміністрація Трампа, навіть Верховний суд повинні продовжувати працювати над пошуком способу знайти американського покупця для TikTok, аби ми могли звільнити додаток від будь-якого впливу та контролю з боку Комуністичної партії Китаю та продовжувати роботу TikTok, що збереже робочі місця мільйонам творців.
an American buyer, to find a way, to find a way to find an American buyer for TikTok, so we can both free the app from any influence and control from the Chinese Communist Party and keep TikTok going, which will preserve the jobs of millions.
Ірино, яка позиція щодо ймовірного закриття TikTok в команді новообраного президента Трампа? Ми трохи чули вже його коментар, але так, що в цілому говорить про це, як це коментують?
Під час свого першого терміну на посаді президента Дональд Трамп, він підтримував заборону TikTok у США, але під час президентської кампанії минулого року, у червні двадцять четвертого року, він відкрив свій акаунт у Тіктоці. Його передвиборчі відео, вони були досить популярними. І відтак передвиборчий штаб Трампа, він наголошував на тому, що, зокрема, і завдяки Тіктоку кампанія Трампа була настільки популярною. І цього тижня в інтерв'ю Fox News Майкл Волтс, якого новообраний президент номінував на посаду радника з нацбезпеки США, він заявив, що президент США намагатиметься зберегти TikTok, знову ж таки не уточнюючи, в який саме спосіб. Він сказав, що це чудова платформа, якою користуються багато американців, яка була чудовою для передвиборчої кампанії Дональда Трампа. І також в медіа повідомляють про те, що генеральний директор TikTok запрошений на інавгурацію Дональда Трампа, яка відбудеться в понеділок. Крім того, знову ж таки, за повідомленням медіа, TikTok планує витратити чималу суму, зокрема п'ятдесят тисяч доларів, на інавгураційну вечірку, яка відбудеться цієї неділі.
Так, стежимо також за цим, Ірино. А в чому взагалі проблема з продажем TikTok у Сполучених Штатах? Чому його не можуть продати вже такий тривалий час?
Щодо вартості TikTok, тут називають різні суми від двадцяти до двохсот мільярдів доларів, його оцінюють в різні суми. І насправді покупців, як повідомляють різні джерела, їх вистачає. Втім, проблема у тому, що Китай заявив про те, що він не хоче продавати TikTok, адже він каже, що не використовує TikTok для шпигунства і не налаштований на продаж цієї компанії. Я пропоную послухати сторону Китаю.
中国政府高度重视并依。
Уряд Китаю надає великого значення захисту конфіденційності і безпеки даних відповідно до закону. Наш уряд ніколи не вимагав і ніколи не вимагатиме від жодного підприємства чи фізичної особи збирати або надавати інформацію для китайського уряду та розвідувальні дані на території інших країн, що порушувало би їхні місцеві закони. Усі сторони повинні поважати принципи ринкової економіки та чесної конкуренції і гарантувати справедливе та прозоре бізнес-середовище без дискримінації до китайських компаній.
Ірино, дякую тобі за цей аналіз. Стежимо за тим, як розвивається ситуація з TikTok у США. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Тим часом Дональд Трамп каже, що хоче, аби Сполучені Штати стали світовим лідером у сфері штучного інтелекту та криптовалюти. Зусилля в цій сфері новообраний президент доручив підприємцю та інвестору з Силіконової долини Девіду Саксу. Продовжить Наталія Леонова.
Новообраний президент США Дональд Трамп призначив Девіда Сакса радником Білого дому у сфері штучного інтелекту та криптовалюти. Сакс – підприємець та інвестор у Кремнієвій долині з довголітнім стажем. Трамп очікує, що Сакс допоможе відвести США від того, що він називає упередженістю та цензурою великих технологічних компаній. Перед Саксом великий обсяг роботи, каже професор етики університету Санта-Клари Джон Пелісеро.
Challenge for anyone
Завдання людини на цій посаді полягатиме у тому, аби спробувати керувати двома новими технологіями та методами фінансування, які швидко розвиваються.
um, uh, evolving.
Сакс відхилив запит на інтерв'ю, але він часто говорив про необхідність обмежити владу великих технологічних фірм і попереджав про наслідки бездіяльності.
We are not gonna have a healthy uh, startup ecosystem, and we're not gonna have free speech, and we're not gonna have competition um, among the various providers to try and be a more innovative town square.
В іншому випадку у нас не буде здорової екосистеми стартапів, у нас не буде свободи слова і не буде конкуренції між різними провайдерами, щоб спробувати стати більш інноваційними.
Always been a risk throughout history.
Сакс також обговорював потенціал криптовалюти.
And um,
Те, що пропонує біткоін, це інший тип валюти, який не підтримується урядом, а підтримується математикою, підтримується шифруванням. Я думаю, що з часом багато людей можуть поступово прийти до того, що це краща форма грошей.
Регулятори в адміністрації Байдена висловили стурбованість ринком криптовалют і його потенційними фінансовими ризиками для інвесторів. Натомість прихильники криптовалюти радіють тому, що Трамп надає пріоритет допомозі індустрії, що розвивається на державному рівні.
Having somebody that can be in that coordinating role to make sure the right agencies are talking to each other and intervene if agencies disagree over something, um, you know, is, is gonna be very important.
Дуже важливо мати когось, хто може виконувати роль координатора, щоби переконатися, що правильні агентства спілкуються між собою, та втручатися, якщо агентства не згодні в якомусь питанні.
Разом з тим Пелісеро каже, що вплив Сакса на політику в той час, як його венчурна фірма займається інвестиціями в криптовалюту та штучний інтелект, може викликати етичні проблеми.
It's gonna be difficult, uh, for uh, the public to know that when it comes to the way the Trump administration is gonna approach A I or crypto policy, that it will be done in the public interest.
Громадськості буде важко зрозуміти, що адміністрація Трампа збирається підійти до ШІ чи політики щодо криптовалюти в інтересах суспільства.
Згідно з повідомленнями медіа, Сакс працюватиме у Білому домі не на повну ставку і не потребуватиме підтвердження Сенату США. Наталія Леонова, Мішель Квін, Голос Америки.
Санкції Вашингтона проти Росії були недостатніми, і їх необхідно посилити. Так вважає номінант на посаду наступного міністра фінансів США Скотт Бессент. Про це він заявив в американському Сенаті, де цього тижня розглядають кандидатів на ключові посади в адміністрації Трампа. Ось як Скотт Бессент описав своє бачення санкційної політики США щодо Росії.
Tragedy going on in Ukraine.
Трагедія, яка відбувається в Україні, є однією з найбільших трагедій мого дорослого життя. І в разі затвердження я б хотів виконувати тимчасову роль, яку може відігравати Міністерство фінансів, аби покінчити з цим якнайшвидше. Як ми обговорювали, я вважаю, що санкції були недостатньо дієвими. Я вважаю, що попередня адміністрація була стурбована підвищенням цін на енергоносії в США протягом сезону виборів.
If any officials in the Russian Federation,
Якщо будь-які посадовці в Росії стежать за цим слуханням, вони повинні знати, якщо мене затвердять, і якщо президент Трамп вимагатиме як частину своєї стратегії закінчити війну в Україні, я на сто відсотків підтримую посилення санкцій, особливо щодо російських нафтових компаній, до рівня, який залучить Російську Федерацію до переговорів.
Президент Джо Байден вважає одним зі своїх досягнень у зовнішній політиці допомогу Україні та протидію Росії. Втім, в бік його адміністрації лунає і багато критики за те, що політика так довго, як буде потрібно, не призвела до перемоги України і не змогла поставити її в найсильнішу позицію перед наступною адміністрацією США. Юлія Ярмоленко спілкувалася з військовими, дипломатами та експертами про те, що вони вважають головним досягненням, а що головним прорахунком Джо Байдена і чого чекати від наступного президента Трампа.
Останні дні роботи адміністрації Джо Байдена – час підбивати підсумки, зокрема й у сфері зовнішньої політики. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван вважає, що в підручники з історії роботу їхньої команди запишуть так.
Ми зміцнили наші альянси, послабили наших ворогів, посилили джерела сили Америки. І ми зробили усе це без затягування Америки у війну.
Сам президент Байден називає одним зі своїх ключових досягнень підтримку України, що дозволило зупинити Путіна.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні. Правда в тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він. Путін ніколи. Подумайте про це.
Однак погляди ззовні більш критичні. Бен Годжес, генерал у відставці і колишній командувач армії США у Європі, так підсумував політику Байдена щодо України.
Дуже хороший, поважний чоловік, якому забракло стратегічного бачення і який втратив історичну можливість.
Початкова реакція на загрозу великої війни Росії проти України була вірною, кажуть аналітики.
Адміністрація Байдена виконала чудову роботу, аби поінформувати усіх, увесь світ про те, що Росія планує зробити. І коли Росія зробила це, звісно, був шок, але світова спільнота була готова. І час, який ми б інакше витратили на вислуховування заперечень росіян, ми зберегли.
Віддають належне Байдену і за те, що він зміг об'єднати понад п'ятдесят країн на допомогу Києву, насамперед у Є С і НАТО.
Коли я сидів на зустрічах Є С, я не був переконаний, чи ми всі на одній хвилі. Були й дуже проукраїнські, проєвропейські представники, і ті, хто був абсолютно проти. Тому зусилля, які вклала ця адміністрація у те, щоб ми всі мали спільне відчуття мети, що це стосується нас, у цьому вони були успішними до певної міри.
Та врешті, кажуть оглядачі, зволікання із наданням зброї, обмеження, які адміністрація встановлювала для України і себе, непослідовність у заявах і визначення кінцевої мети не дозволили президенту Байдену записати перемогу України частиною своєї спадщини. Чи вважаєте ви, що президент Байден лишає Україну у найкращій з можливих позицій?
Абсолютно ні. Ні.
Найсумнішим є те, що ми, на жаль, не можемо цього сказати.
Звісно, ні. Якби він озброїв Україну належним чином і дозволив українцям повноцінно використовувати американську зброю, Україна б мала шанс повернути тридцять-п'ятдесят відсотків територій, які є нині окупованими.
Аналітики і дипломати погоджуються, ядерні погрози Путіна зупинили динаміку допомоги, і це називають найбільшою помилкою і прорахунком адміністрації.
Це ядро слабкості зовнішньої політики Байдена.
Ландсбергіс згадує, що зміна сталася ще восени дві тисячі двадцять другого. Тоді українці змогли відвоювати частину територій, і Росія пустила в хід свою ядерну карту.
І тоді лідери Заходу буквально підняли руки в повітря і сказали: ми нічого не можемо цьому протиставити. І можна було відчути, наче хтось збавив гучність у допомозі Україні. І тепер ми у цій доктрині. Ми досі у цій доктрині.
Сполучені Штати мали вчинити інакше, переконана Евелін Фаркас.
Що можна було би зробити інакше, то це просто робити те, що ми планували, і не дозволяти Путіну залякувати нас, що призводило до довгих роздумів щодо зброї. Зрештою, усе, за що він погрожував застосувати ядерну зброю, ми зробили. І він не застосував ядерної зброї, тому що у нього є вагомі причини не використовувати її.
Президент Байден, утім, вважає недопущення прямої конфронтації між двома ядерними державами Росією і США одним зі своїх досягнень. Білий дім відкидає критику про те, що червоні лінії Путіна стримали Вашингтон.
Нікого це не стримало. Сполучені Штати надали Україні усі засоби, про які вона просила. І це логічно, що найбільша ядерна держава Сполучені Штати мають враховувати менеджмент ескалації. Будь-хто, хто каже інакше, безвідповідально ставиться до зовнішньої політики і не сидить в овальному кабінеті, змушений ухвалювати ці дуже важкі рішення.
Вже незабаром крісло в овальному кабінеті займатиме Дональд Трамп. Він обіцяє завершити російсько-українську війну. Аналітики вважають, це можливо, але за певних умов.
Я, звісно, підтримую ідею завершення війни якомога швидше, але це має бути лише за умов справжнього завершення війни, а не просто перемир'я. Це має бути справедливий мир. А відтак це означає, що Україна повинна мати гарантії безпеки. Як цього досягне Трамп, я не знаю. Я не впевнена, що він повністю усвідомив, що це необхідно для справді тривалого миру, і щоби пізніше не бути осоромленим російським урядом. Але є причини вірити, що Трамп може принести мир. Питання у тому, скільки часу це забере.
Одна з цих причин у тому, що перевага нині на боці Трампа, каже генерал Годжес.
Президент Трамп заступає на посаду цього разу із значно більшою перевагою над Путіним, ніж це було вісім років тому, з економічної, політичної, військової точки зору. Путін у дуже поганій позиції.
Інша причина, вважає посол Гербст, що люди в його команді, відповідальні за нацбезпеку, розуміють важливість протидії Путіну. Головне, аби їхнє бачення переважило голоси скептиків підтримки України. Україна досі вільна, сказав у своєму прощальному зверненні до американців президент Джо Байден. Його роль у цьому оцінюватимуть вже історики пізніше. Нині ж Білий дім чекає на нову команду, а решта світу пильно стежитиме за першими рішеннями наступного президента Дональда Трампа. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко та Юрій Панін. Голос Америки.
Ось такі підсумки адміністрації Байдена і їхньої політики щодо України. Тим часом військово-політичний кабінет Ізраїлю схвалив угоду про припинення вогню з Хамасом. За умовами договору, який має вступити в силу вже цієї неділі, відбудеться обмін ізраїльських заручників на палестинських в'язнів. Після цього будуть визначені умови остаточного закінчення війни. Продовжить Олексій Коваленко.
Ізраїльтяни з нетерпінням чекають звільнення дев'яноста восьми заручників. Йдеться як про живих заручників, так і про тіла мертвих, яких Хамас утримує з сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в день, коли бойовики вбили тисячу двісті осіб під час атаки на півдні Ізраїлю. На першому з трьох етапів виконання угоди про припинення вогню, яка має розпочатись в неділю, Хамас звільнить тридцяти трьох заручників, жінок, дітей та людей похилого віку, в тому числі двох з подвійним громадянством США та Ізраїлю. Ізраїль звільнить сотні палестинських в'язнів. Водночас дехто в Ізраїлі скептично ставиться до того, що Хамас виконає свої обіцянки. Хамас досі відмовляється надати список заручників, які ще живі. Двоюрідний брат Уді Горена Таль Хаїмі був убитий у боях сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а його тіло доставлено до Гази.
What happens when
Що станеться, коли Хамас скаже: ми не можемо знайти вашого двоюрідного брата. Вибач, ми не знаємо, де він. Що ми робимо тоді? Ми розриваємо угоду? Чи є у нас міжнародна підтримка? Гарантії, які ми отримали, аби переконатися, що у разі, якщо Хамас щось зробить, угода перестане працювати.
this is what Hamas does, then the deal ends.
Відповідно до угоди, обговорення довгострокового перемир'я має розпочатись через шістнадцять днів після припинення вогню. Деякі ізраїльські аналітики відзначають, що немає гарантій того, що вони досягнуть остаточної угоди.
Ceasefires have a tendency of uh, turning from temporary to less temporary and more permanent.
Ми знаємо, що режим припинення вогню може перетворитися з тимчасового на менш тимчасовий та більш постійний.
For Israel, for Israeli security, and it would be horrible for Gazans, because that would leave them in an interim situation where, on one hand, Hamas continues to govern and Hamas is still in control, but Hamas is too weak to actually do anything useful for Gaza.
Це був би дуже поганий сценарій для Ізраїлю, для безпеки Ізраїлю. Це було б жахливо для жителів Гази, оскільки це залишило б їх у такій ситуації в проміжку, коли з одного боку Хамас продовжує керувати, Хамас все ще має контроль, але Хамас надто слабкий, щоб зробити щось корисне для Гази.
Палестинці в Газі кажуть, що вони раді бачити кінець п'ятнадцяти місяців ізраїльських атак, які, за версією Хамасу, вбили понад сорок шість тисяч людей і знищили територію.
والله طرت من الفرحة، فرحان، بس برضه في نفس الوقت زعلان انه الواحد يرجع على بيته فاقد فاقد أحفاد، فاقد أبو، فاقد اخو، فاقد ابن عم، فاقد جيران، فاقد داره.
Я почувався дуже щасливим, але водночас я відчував глибокий смуток. Ми повертаємось до наших домівок, але ми втратили онуків, батьків, братів, двоюрідних братів, сусідів і наші домівки.
ليش بدنا نقول الحمد لله.
Припинення вогню також означатиме значне збільшення гуманітарної допомоги, що надходить у Газу. Всесвітня продовольча програма заявила, що вісімдесят тисяч тонн їжі чекають за межами Гази або знаходяться в дорозі. Тим часом палестинці кажуть, що ізраїльські атаки на Газу тривають. Міністерство охорони здоров'я Хамасу заявило, що щонайменше вісімдесят палестинців були вбиті внаслідок ізраїльських авіаударів з середи. Олексій Коваленко, Лінда Градштейн, Голос Америки.
У дві тисячі двадцять першому році ветеран морської піхоти США Нейтан Шмідт заснував фонд Mountain Seed, мета якого – підтримка психічного здоров'я родин, що опинилися в зонах бойових дій, зокрема в Україні. Дітей, батьки яких загинули на війні, запрошували до таборів зцілення в австрійських Альпах. Про те, як гори та інноваційні методи психології допомагають пережити важку втрату, розкаже Дмитро Колчинський.
За одинадцять місяців лише дві тисячі двадцять четвертого року до українських сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів звернулися майже півмільйона українців. Такі дані всеукраїнської програми ментального здоров'я.
Ukraine faces a crisis from the mental health.
Україна повстала перед кризою психічного здоров'я, де мільйони людей потребуватимуть допомоги, і це не те, що можна вирішити просто за допомогою звичайних доступних ресурсів. Тож потрібно використовувати креативні та інноваційні програми.
The heart of it is this team. Uh,
Основою нашої команди є люди, які зібралися не лише тому, що вони захоплені бажанням допомогти Україні, але також вони визнають кризу психічного здоров'я, яка насправді існує, і про яку дуже рідко говорять, бо це одна з тих речей, про які люди зазвичай не хочуть говорити.
things that people don't usually want to speak about.
Одну з таких інноваційних програм розробила психологиня Єльського університету Аміт Орен. Вона пояснює, чому традиційні методи психотерапії можуть не спрацювати, коли необхідно надавати допомогу великій кількості людей.
It takes a very long time to form.
На формування традиційних психотерапевтичних стосунків потрібно багато часу. Пацієнту потрібно багато часу, щоб проявити бажання і довіру, щоб відкрити терапевту шпаринки свого серця, душі та розуму. І потрібно багато часу, щоб проаналізувати, що не так. Лікувати потрібно довго, а потім вам потрібен час, щоб обмежено та уважно закрити рану пацієнта, щоб він був готовий зустрітися зі зовнішнім світом. Оскільки в нас є лише тиждень для роботи з цими дітьми і матерями, я вважаю, що було би неетично і недобросовісно намагатися вирішити травму традиційним способом.
Орен надає психологічну допомогу українським жінкам та дітям у таборі зцілення, організованому Mountain Seed Foundation. Для цього українських дітей привозять до австрійських Альп на тиждень. Орен говорить, що допомагати цим людям не лише її професійний обов'язок, а й глибоко особиста місія, адже її родина пережила травму війни та вигнання.
When the war in Ukraine broke out,
Коли почалася війна в Україні у лютому двадцять другого року, коли я побачила ці фото матерів і бабусь, переважно жінок, які тікали з дітьми, чекали на автовокзалах, спали в метро, бігли на потяг, я побачила мою власну історію. Моя прабабуся втекла з Києва із вісьмома дітьми у чотирнадцятому році. Інша бабуся разом із дитиною, моїм батьком і дядьком втекли із нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот тридцять третьому.
Для ідеолога фонду, колишнього морського піхотинця Нейтана Шмідта, справа фонду глибоко особиста і так само базується на власному досвіді переживання травми.
But part of my trauma wasn't just losing my own Marines or
Моя особиста травма полягала не лише у втраті моїх підлеглих морських піхотинців чи бойові ситуації, від яких мені сняться кошмари. Я був свідком болю дітей, і я думаю, що я все ще лікуюся від цього. Зрештою, тобі доведеться повернутися назад і знову піднятися на ту гору, і буде боротьба, і непросте життя. І я віднаходжу мету, допомагаючи іншим.
У таборі говорять, що базують свою роботу на так званій позитивній психології, яка зосереджується не на аналізі травматичних подій, а на розвитку сильних сторін людини. Її мета – навчити навичкам подолання стресу, самозаспокоєння та відновлення самооцінки.
Positive psychology, and unlike traditional psychotherapy, it, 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 it doesn't dig deep.
Позитивна психологія, на відміну від традиційної психотерапії, не копає глибоко.
It's, it's not what we would say invasive.
Це не те, що ми б назвали інвазивним методом втручання.
It's more people sort of stepping into the pool of mental health and getting their feet um, but building on their already strengths.
Це більше схоже на те, коли люди начебто входять у басейн психічного здоров'я, просто намочивши ноги, та покращують свій стан на основі того, що вже є їхніми сильними сторонами.
And it can be first to people then, if they need it, getting more intensive.
Ауріка Лаган з Миколаєва – мати, яка втратила чоловіка. Вона поділилася, як табір допоміг їй та її дітям зробити кроки до зцілення.
Людині потрібна людина. Людина самостійно, самостійно, вона нічого не, не знайде себе в цьому житті. Нас же ж постійно направляли, направляли вперед, направляли ви зможете, направляли те, що ми повинні вірити в себе.
Ауріка каже, що Альпи та методи лікарки Орен допомогли їй повернутися до життя, в якому немає місця для ненависті та руйнуючого болю. Обидві її доньки, Даша та Владислава, говорять, що тепер, коли їхній батько приходить уві снах, він залишає за собою не сум, а надію.
Бачу, що під'їхав папа на машині. Ну, ну, думаю, сяду ж до нього, ну це ж папа. Ми кудись їхали, і там на зустріч нам їхали мотоцикли. Дуже швидко їхали мотоцикли. Нам прийшлося зупинитися, тому що вони їхали нам на зустріч. Папа зупинився і перестав пускати мене в машину, щоб я йшла назад, а він поїхав далі.
А другий сон
Це коли я їхала сама, без нікого, а машина сама їхала, і потім папа появився, і він був за рулем. А спочатку там нікого не було. І я чуть не врізалась у дерево.
І твій тато тебе врятував?
Да.
У таборі кажуть, що саме перебування на природі допомагає зціленню.
And I believe in hiking and walking in nature is something that lifts the soul.
Прогулянки та розмови на природі збадьорюють душу. Це створює безпечне середовище, де учасники можуть почати боротися зі своїм болем і почнуть думати про можливість продовження терапії.
Uh,
Одна учасниця сказала мені: це місце дало мені відчуття, що я можу комусь довіряти, що я не самотня і що тут є люди, які не мають якихось потаємних своїх планів.
gave me a sense that I could trust that I'm not alone, that there are people here who don't have an agenda.
Альпійський табір зцілення для багатьох учасників став не лише місцем допомоги, а й символом того, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Серед гір матері і діти долають біль та відкривають для себе нове розуміння радості, сили та спільноти. Дмитро Колчинський, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки.
І на цьому прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі.